Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Дуже буде урочисто.
Аби в єдності своїй. Хай панує мир і буде краща доля.
Тож вітаємо нашу Україну і вітаємо нас, українців. Дозвольте нашій, наше таке свято чи захід розпочати. Заклад наш називається «Одна єдина Україна від Карпат до Криму». Ми українці і ми цим пишаємося.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Взагалі, дивлячись сьогодні, скільки нас сюди прийшло, серце радується, душа радується. І взагалі, сам цей день, сам, ну, хай це буде акція, дозвольте, якщо так уже можна, направлена була на те, щоб показати сепаратистам, які в нас є без автоматів, значить, що ми єдині і що Україна, вона незалежна і на все.
Шановна громада, шановні гості, шановні жителі наших сел. Я перше-наперше вітаю з вашим бажанням об'єднати нашу Україну і зберегти нашу землю. Це наша земля, ми тут живемо. Це наше все. Ми можемо лише радуватись раді разом з вами. Ми можемо поділитися і хлібом, і сіллю, і домівкою, але не ми можемо, не можемо поділитися землею. Я вітаю вас з цим маленьким святом і з цією маленькою перемогою. Допоможи всім нам Бог. Я не буду більше балакати, значить зараз, будь ласка, підходите, берете кісточки і розпочинаємо нашу роботу. Дякую.
Таким був проведений захід в Ізюмському районі. А чи знайдуться патріоти в місті Ізюмі, щоб пофарбувати пішохідний міст? Бо блакитно-білий колір мосту щось дуже поіржавів.